У пакистанському місті Равалпінді посилили заходи безпеки після сутичок поліції з прихильниками відомого священнослужителя з Канади. Літак із кліриком Тагірулом Квадрі з міркувань безпеки повернули від Ісламабада в напрямку Лахора. Впливовий проповідник прибув до Пакистану, щоб очолити антиурядовий політичний союз. Також у Пакистані Всесвітня продовольча програма ООН розпочала розподіл допомоги для великої кількості людей, які були змушені залишити свої домівки на північному заході країни. За словами урядовців, понад 400 тисяч мирних жителів втекли з північного Вазиристану, де зараз ведуться бойові дії, до сусіднього району Банну. Люди продовжують втікати з північного Вазиристану, де минулого тижня уряд Пакистану розгорнув військову операцію проти талібів і інших бойовиків.
چا پل یې ونه وړي دي.
Генеральний прокурор Афганістану заявив, що його офіс готовий розглядати заяви про фальсифікацію виборів. На прес-конференції в Кабулі прокурор сказав, що виборчі суперечки мають вирішуватися мирним шляхом. Тим часом начальник незалежної виборчої комісії Афганістану подав у відставку через звинувачення в фальсифікації результатів перегонів 14 червня на користь кандидата Ашрафа Гані. Суперник Гані Абдула Абдула сказав, що не визнає ніяких результатів комісії, закликав ООН контролювати підрахунок голосів.
І апошні ліст Біляцькі.
Білоруський правозахисник Олесь Бяляцький заявив, що збирається відновити свою правозахисну діяльність після дострокового звільнення з в'язниці. Виступаючи перед журналістами в Мінську, 51-річний глава білоруського правозахисного центру «Весна» також повідомив, що у нього не було ніяких планів емігрувати з Білорусі. Після звільнення 21 червня Бяляцького на вокзалі Мінська зустрічали його дружина Наталія Пінчук і група прихильників. На півдні Росії шахтарі-пенсіонери пройшли 130-кілометровий марш протесту від міста Зверево до Ростова. Протестувальники вимагають відновлення соціальних пільг, які їм нещодавно скасувала місцева влада. Демонстранти сподіваються зустрітися з представником президента Росії в Ростові.
Только из-за того, что не могли на местном уровне решить вопрос об отнятой федеральной льготе. Потому